Опа. Просто зразу. І хорошо так заглотив. Опа. Діло вниз. Робимо по класиці. Розголюємо швидесенько. І потім пускаємо. Тик. А, підкид був. Опа, є. В руку, в руку, в руку. Трошки більше вже. Опа. Цей малий. Але вже клює. А. Ух ти, блін, нічого собі. А це можна так турнічка було захватити, а? І про яке тут мало впусті, може йти річ, блін. Три, і так, держ. Підкид. Царапнув. Опа, є. А це що значить рука мастера? Дивіться, це вудочка під віби від двадцяти грамів. Балансір ви бачили. Льоша, ще раз тобі дякую, ну просто вона в руку. Просто передає оці тичочечки. Да, він мілкий, не дуже сильно, але я його чую. Пустив. Чекаю. Нема вже все.
Так, попробуємо підняти вище трошки. Пускаємо вниз. Чекаємо. Опа! Ух, відразу. Диви, як він нижній. Все время тройника така ж жадно.
Палка на безмотилку.
Я безмотилку ще не доставав. Але буду. Я поки що нарадуватись не можу. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І опускаємо вниз. Нема. Щось торкнуло. А, мілкий дуже. Опа, ех. Ух ти. Вдогонку. Ну боже ж ти мій, який ти великий. А. Балансі, кстати, крапалік. Так, ще по розпропі треба шукати, де крупніший. Ех. Мілкий дуже підкидує. Та йолки ж ти палки. Дуже ж маленький. А, тичочок був. Опа, о. Хе-хе-хе. Чотенько так б'є в руку, звонко, красивое.
Я можу сказати, що я в захваті, дивлячись на те, що льоду ніде нема нормального, або далеко їхати, то останні поїздки щось ми взагалі куримо. Опа. Ух, підкид який. Пару раз підкинув, потім пауза і... Опа, на взмаху. Підкид. Ех ти. Опа. Ех, міленький. А ще тичив. Опа. Досить жадібно. Досить жадібно бере. О. Опа. Зразу тичочок. Ну, він жадно бере. Жадібно дуже.
Я його, блин, ще видери спробую. Так, підемо отсюда. Звідти не хочеш. Опа. Сейчас. Посмотрим, что нам скажет чертик.
На безмотилочку смотреть бананчиком каким.
Сейчас, сейчас узнаю.
Одна не хочет, я пробую.
Да?
Не хочет, я на безмотылку пробую.
А,
Видишь, не...
Пол воды тыкает, аж этот подлетает кивок засечник.
Она просто...
я, у меня в основном получается забор это.
Да, много. Не, у меня последние все были прям туда в пащ тройник весь.
У меня тоже попадалось такое, что
Опа. Не знаю там кого не хоче.
Он на дно не опустился, он не хочет, не хочет эту брать. Безмотылку. Пол воды не хочет, шел.
Опа, зразу просто. Ну, коли є, то він, в принципі, ну дуже мілкий, дуже. А бували тут і кілушки колись давно. Розповідають старожили. О. Опа. О, цей трошки більший, ніж до цього був. Не хоче, впирається, он який, глянь, красавчик. Прям жилочка тонюсінька. Опа.
Мормышку тоже не хочет, да?
Та ось уговорив одного.
А что за мормышка?
Чортик.
Не чертика?
Да. Колір метал. Отакий, типа вольфрам чи що. Мені перев'язувалися ліньки, останній стояв чортик. Опа. Тоже непоганенький такий. Опа. Хороший такий екземплярчик прям. Це вже щось схоже на рибу стало. Треба було зранку на безмотилку.
Ну, чем да, да?
Угу.
Ну, нет такого, что в гупе. Но она клюет в этот кивок, аж зубы выпадают.
Ну. Та да, отдача прямо в руку. О. Еле-еле торкнувся. Ну це малий.
Уже так тык. Тут я не сюда.
Тому я думаю, що завтра ох, не факт. Опа. Бачиш, якщо воно є, тільки що, сука, мілкий. Хоча, та ні, мале. То показалося.
Вроде же обещали морозы, ушила, ушла, хорошо. Кинокамера была, блядь, кинокамера взяли, блядь, балансир, блядь, отбойник. Не, ну то уже. То уже не сюда. Наверху.
Ех ти, і при тому ж на зупинці. Тьфу ти, блін, оказався в два рази більший. Так, дергався. Ну, ще більш-менш такий.
Ты так подсекнул, что два нуля восемь.
Да, я поза штатом получает деньги, блядь. Один живет, блядь, в деревне под Полтавой, блядь, и еще четыре раза ездит, а его комбат не увольняет, блядь, потому что, блядь, пизду получит. Или надо, блядь, девятнадцать тысяч гривен пенсию платить, блядь.
Угу. Ну да.
Понимаете? А ему сказали, блядь, подпишешь, нахуй, блядь, хуй что получишь. Пацан четыре раза ездит, блядь, руки нет и ноги нет, блядь.
Плотва.
Не, не хочет.
Опа. Тьфу ти, блін, я думав, він менший. Так легко йшов. Тьфу, блін.
Не, каком? Тут на Троещине. Поймал, где? Чуть ближе, где мы спасали ловлю. Можно переехать. Да, да.
Можна і по старим.
И да хуя, ходи себе. О, тут еще мелочь.
Ох.
Тут еще мельче.
Опа.
Я же вот надо вот именно ту бровку. Она чуть-чуть вот точно впереди.
Він просто налітає. Опа.
Нормально вот. Вот плотва.
Опа. А воно маленьке.
Ну что черный муравей вытворяет, а? Золотую лунку нашел.
Опа. Сука, один другого більший, блядь. Опа. Опа.
Начал говорить, некоторые с пятнами.
Що-що?
С пятнами некоторые попадают. Черными тоже.
Та то такое. Опа. Ой, господи. Ну такое что-то цікавое.
Ах ты как, а? Ох, блядь, перевернул.
Ох.
Ох, еще одного подсильника. Тут их стена стоит. По губам уже тепло.
О, кошня.
Не пугает.
Еще по губам, блядь. Я говорю, что это
Ну вони всі, вони всі дуже моцні, великі, величезні, я б сказав.
тараночку сделал.
Так, ну що, друзі, знову на кризі. Київ, затока одна невеличка. Ну, рибка, як завжди, мілка. Буквально п'яток поймав таких на ладошку, що можна взяти, але душу відвів. Покльовок багато, мілка риба клює. Ну, на безмотилку трошки на балансірчики половив, теж вудочку нову собі, так би мовити, випробував. Ну, сподобалось. Насправді сподобалось, тому що більше ніяк і ніде. Ну, якщо така зима буде далі, чую, я через неділю вже буду десь з фідерами сидіти на березі. В общем, всім па-па, побачимось на водоймі, бережіть себе, все буде Україна. А, ну і саме головне ж рибу треба показати. Он, отам он люди руками, руками машуть. <laughs> От. І саме ж головне, я ж щось піймав, треба ж це показати. Ну, якось так. Всім па-па, побачимось. Бережіть себе.